Друзі, привіт! Можливо, ви вже помітили, що мене стабільно цікавить тема Московського патріархату в Україні. Як показують різні соцопитування, а також численні звернення місцевих рад про заборону УПЦ МП, не мене одного. Я довго себе стримував, але вже назріла тема для обговорення, тож поїхали. Хто зна, може, ви ще не підписалися на канал, тож запрошую вас це зробити. Якщо вам не складно, поставте також лайк. Завдяки вашому натисканню на цей значок більше людей подивляться це відео, а тому мені буде приємніше. Зробіть мені приємно. З початком активної фази терористичної війни Росії проти України суспільство чекало реакції промосковської української православної церкви. Хтось сподівався, що вони спроможні остаточно розірвати з Москвою. От наївні. Хтось розумів, що цього точно не відбудеться, але міра неприйняття московського патріархату в Україні на тлі русмірівської пропаганди їхніх священників та навіть владик, відвертого колабораціонізму, коригування ворожого вогню просто виштовхне, от має виштовхнути цю проросійську релігійну організацію за межі України. Сам факт такої війни мав не залишити їм права на існування в тому вигляді, в якому вони існують. Розвиток подій не пішов по жодному із сценаріїв. Так, у МП не було ресурсу для українізації та очищення від друзів Кирила та Путіна, можливо, тому що друзі Кирила є більшістю серед керівництва цієї структури. Суспільне обурення, яке, здавалося, доходило до точки кипіння, вдалося не так погасити, як нейтралізувати проведенням травневого собору у Феофанії. В ЗМІ почався тріумф, УПЦ МП з нами і більше не промосковська, а українська, але й скептиків було багато. Численні випадки колабораціонізму, кричущого неприхованого колабораціонізму виносять питання, підкреслюю, безболісного існування структури Московського патріархату у воюючій Україні, як не просто питання віросповідання, питання віруючих та конфесій, а питання національної безпеки. З цього огляду доля Московського патріархату в Україні вже не може не турбувати людей арелігійних. Питання виноситься на інший вимір. Якщо з УПЦ МП все зрозуміло, тоді з огляду на системну діяльність на користь ворога цієї структури в Україні постає питання до СБУ. СБУ, якщо ви толеруєте МП, тоді, може, ви самі Служба безпеки Московського патріархату? Для багатьох це питання висіло в повітрі, і тут радісна новина. І ми зітхнули з полегшенням. Провели обшуки у митрополита УПЦ МП Іонафана Єлецьких у Вінниці. І не просто провели обшуки для годиться і зам'яли, а оприлюднили інформацію, що знайшли проросійські матеріали, а значить, буде справа. Хай навіть його потім відпустять, відпустять під заставу, навіть не перешкоджатимуть втекти в Росію, хай навіть так. Але на рівні найвищого уповноваженого державного органу офіційно визнали, що цілий митрополит-колаборант.
Знайшли проросійські друковані матеріали на підтримку Путіна та приєднання 4 областей до матушки Росії. Настільки тупо і зухвало митрополит навіть не турбувався ховати такі матеріали в якомусь безпечному для себе місці, формально не пов'язаному з ним. Настільки представники Московського патріархату почувають себе безкарними. Промосковський сайт СПЖ, який спонсорує Новинський, вже написали, що бідного митрополита за якісь нікчемні папірці, які буцімто у нього знайшли, тепер можуть посадити за грати на 5 років. Як так можна? МПшні соціальні медіа почали роздмухувати тему про те, як багато вони допомагають на фронті, а до них чіпляються і їх перевіряють. Але для адекватних людей зрозуміло. А тепер вже проголошено на рівні СБУ, що найвищі чини Московської церкви – колаборанти. Це Іонафан як мінімум розповсюджував у ввіреній йому єпархії російські агітки, а може і ще щось. МП виправдовується, спростовує все, але ж так недолуго, бо докази представлені і викладені в мережі представниками Служби безпеки. Повертаємося до нашого питання. То виходить, з СБУ все нормально? В мене є дві версії. Обидві потребують перевірки часом і розвитком подій, тому я нічого не стверджую. Перша. Це природній сумнів. Вся тяглість взаємин влади з московським патріархатом доводила, що будь-яка влада воліла закривати очі на неподобства МП і, попри все, знаходити з ними компроміс. Одне затримання не скасовує факту численних і кричущих випадків затуляння очей Службою безпеки України на відверто проросійську діяльність представників московського патріархату вже в часі повномасштабної війни. Не затримуючись на оцінках, це добре чи погано. Зараз в Україні суперпрезидентська форма правління, а у великій мірі ініціативи всього апарату управління – це ініціативи президента. Тоді як зрозуміти суперечливість кроків різних державних відомств у взаємодії з московським патріархатом? Олена Богдан з Держслужби етнополітики розсмішила нас місяць тому десь аргументом, чому не треба забороняти діяльність промосковської організації і забирати у них національну святиню Києво-Печерську лавру, бо вони за комуналку вчасно платять. Тобто ми не проти агентів і колаборантів, які платять комуналку, серйозно? Це абсолютне приниження для уповноваженого і нібито компетентного урядовця апелювати до комуналки, коли мова йде про національну безпеку. Тобто Держслужба з етнополітики силкується і тягне із багна московський патріархат навіть ціною самоприниження, а СБУ бере і пред'являє обвинувачення Вінницькому митрополиту. Якщо це, умовно кажучи, руки єдиного суперпрезидентського державного апарату, то це виглядає дивно і зовсім нелогічно. Можливо, Затримання одного митрополита – це зняття кришки чайника, який погрозливо свистить і от-от має вихлюпнути окріп. Таким зняттям пару точно був собор Московського патріархату, який буцімто порвав з Москвою. Чисто тактичний захід з метою заспокоєння розбурханого суспільства. Може, цей Іонафан цап відбувайло, і СБУ спрацювали, а тому до них питань немає, і МП очистилися. Можливо, попередження для всього Московського патріархату з боку влади. Ми вас прикриваємо, затуляємо на все очі, але ви хоч не нахабніте. І ще раз, митрополит тримав у себе агітматеріали, ніяк це не ховаючи. Тобто ці обшуки – це запрошення влади, адресоване Московському патріархату. Тримайте себе в тонусі. Аж так не розслабляйтеся. Якщо подивитися на традиції українського політичного процесу протягом 30 років, то політичні сили завжди розігрували церковну карту. Януковича підтримувала МП з Володимиром Сабоданом, Ющенка – Київський патріархат з Філаретом Денисенко. Потім Порошенко з Томосом, загострення релігійної чутливості всіх політиків перед виборами, тоді їх можна було побачити у храмах за богобоязненою справою свячення яєць, незалежно від дати церковного календаря. Релігійний оглядач «Дзеркала тижня» Катерина Щоткіна пише, що Зеленський прийшов до президентства через жарти про Томос Термос. І хоч він став проукраїнським президентом, але мало ймовірно, що віруючі ПЦУ, отого термоса, стануть його електоратом у майбутньому, а церковне керівництво стане послідовним політичним союзником. Власне, Томос для української церкви здобув Петро Олексійович Порошенко. І якщо він матиме потенціал для майбутнього політичного процесу, ймовірно, його підтримує ПЦУ. Принаймні таку підтримку було би логічно очікувати. В кабінеті Зеленського можуть міркувати просто: нащо вигадувати велосипед, якщо попередники вже давно опрацювали схему роботи з церквами, якщо УГКЦ і УПЦ КП за Ющенка, то Януковичу дістається УПЦ МП. Якщо мало ймовірно, що ПЦУ підтримає Зеленського, то навіщо викидати на свалку історію Московський патріархат? Можливо, пише Щоткіна, зараз напрацьовують стратегію відбілення Московського патріархату, з яким Зеленському іще іти на вибори. Ми вже чуємо про героїчних православних священників та вірян, які допомагають армії. Ми вже чуємо, що найбільше храмів постраждали саме в Українській православній церкві Московського патріархату. А тому як вони можуть бути проросійськими? Можливо, скоро голоси критиків і скептиків будуть глушитися отим не на часі, як запитання щодо розмінування Чонгару також стали чимось, що не на часі. Але в усіх цих роздумах є одне суттєве але.
Офіційне пред'явлене обвинувачення цілому митрополиту. Цей факт, як камінчик у чоботі, не дає вільно і впевнено йти дорогою цих роздумів щодо потенційної співпраці з влади з московським патріархатом на майбутніх виборах, як це завжди було. А тому вперше за довгий час з'являється підстава сподіватися. Цим обшуком СБУ і влада в цілому показала водорозділ між собою і московськими агентами в рясах, бо почали їх затримувати і пред'являти реальні справи. І хто зна, може, тому наш улюбленець Павло Лебідь завчасно виїхав спочатку в Молдову, а потім далі в Туреччину, заздалегідь, можливо, попереджений, що і до нього навідаються. На сьогоднішній день, в принципі, як і всі попередні 8 років, для мене залишається очевидним, що діяльність московського патріархату в Україні становить небезпеку для державності. І поки ця структура буде процвітати, поки на її колабораціонізм та російську пропаганду будуть закривати очі відповідні органи державної безпеки, допоки ми не зможемо по-справжньому перемогти в цій війні.